От по лісу їдемо, ля, грибів скільки. Ну тепло, звісно, вони лізуть, ну тільки я не знаю, що це таке за гриб. На опеньок не похожий. Якийсь рижий.
Или что, или белого надо поискать, да?
Да, ну опасно брати такі. Зараз будемо шукати, підемо туди в сосну. Білого грибочка знайдемо, короче. Сейчас покажемо вам. Риби не наловили, зараз хоч грибочків насобираємо. Ти думаєш, це съедобний, Саня? Рядочком росте.
Да, и вот.
Глянь он як чик-чик. Саня йде по сліду грибному. Ну, каже, боїться він їх їсти. Дивись. Отакий ось гриб. Красивий, в принципі. Ну, рижий. Ну, не лисичка.
Рыжа рядовка, да?
Наверное, рядовка, не знаю. Подписчики напишуть. Скажуть, їж, можна так і їсти. Один раз тільки.
Можно даже не варить.
Да.
Помыться, побриться, в чисто одеться и поїсти.
Ну да, точно. І тапочки білі купив.
Диви, як рядочок сюди.
Да, гля, красиво. Короче, грибні міста, тільки не з тими, що треба, грибами.